Отже, це найважливіша морозильна камера у світі.
Так і є, справді. Як хтось сказав, найважливіша кімната в світі.
Це досить велика честь для місця, розташованого всього за 1300 кілометрів від Північного полюса. Але все ж таки це особливе місце. Це всесвітнє сховище насіння. Ну, це, що ви бачите, це лише вхідні двері. Всередині зерносховища є мережа тунелів. Тут не так вже й холодно, але чим глибше ми проходимо, тим стає холодніше. Це Бенте. Ви інженерка, так?
Саме так?
Покажете, куди йти?
<laughs> Так.
Це чудово. А скільки тут взагалі дверей?
Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять дверей до секретної кімнати.
5 дверей до секретної кімнати.
Прошу, заходьте.
Ого! Ось про що я казав. Ха, ці нескінченні тунелі ведуть вниз до зерносховища. Термін експлуатації цього об'єкта близько 200 років.
This facility was built to last around 200 years.
Він здатен витримувати вибухи і землетруси, а його розташування на схилі гори залишиться над рівнем моря, навіть якщо весь лід на землі розтане.
Withstand earthquakes and explosions. It was placed on the side of a mountain, so even if all the ice on Earth melts, it will still be above sea level. There are three separate vault rooms where seeds are stored, but only one of them is in use right now, and it's buried over 120 meters from the front door.
Тут три окремі сховища для насіння. Наразі використовується лише одне, і воно розташоване на 120 метрів від головного входу. Ці сховища заховані глибоко в схилі гори, бо тут довкола вічна мерзлота.
The whole point of putting vaults
Природна температура Землі навколо нас мінус 4, мінус 5 цілий рік. Таким чином, якщо трапиться непередбачуване, зупиниться система охолодження або не буде електрики, за цими дверима збережеться температура 4-5 градусів нижче нуля за Цельсієм. Назавжди. Звісно, якщо глобальне потепління не буде надто сильним. Це місце називають сховищем судного дня. Навіть за найгіршого сценарію воно збереже світову різноманітність посівних культур. Ось ми й дісталися надр гори. Навколо нас вічна мерзлота. А ось і прохід, що веде до дверей трьох сховищ. Перше з них ось там, тут друге, те, яке зараз використовують, і там третє сховище. Це просто вражає. Куди не глянь, і стелі, і стіни повністю вкриті кригою. Це зерносховище працює здебільшого як банківське сховище, бо воно...
Так, щось таке. Бо насіння зберігається в таких ось ящиках. Вони прибувають у Свальбард запаковані. Ми не маємо права їх відкривати. Ми пропускаємо їх через систему безпеки аеропорту, щоб пересвідчитись, що там немає вибухівки чи чогось зайвого. Все як у банківській комірці, і ми не відкриваємо її.
Ви її...
Лише вкладник може відкрити її та вийняти насіння.
Виходить, ви не перевіряєте насіння, яке сюди надходить.
Ні, ні.
То звідки ви знаєте, що вам надсилають насіння ячменю, як там написано, а не щось інше?
Тільки тому, що ми підписали договір. Ми не можемо знати точно, але ми довіряємо одне одному.
Гаразд, а чи можуть до вас потрапити насіння заборонених культур, таких як марихуана?
У договорі прописано, що таким культурам тут не місце, заборонені наркотики та генно-модифіковані продукти.
Геномодифіковане насіння теж заборонене?
Так, Норвегія наполягла на тому, що тут не буде зберігатися ГМО.
А тут є якісь незвичайні культури? Вам надсилають щось таке екзотичне?
Ні, нічого незвичайного ми тут не зберігаємо, але іноді ми отримуємо запити від приватних осіб, які хочуть зберігати тут своє насіння. Також було декілька запитів від чоловіків, які хотіли розмістити тут свій генетичний матеріал. Це було досить дивно, тому ми просто не відповідаємо.
Ось вони, двері в сховище, за яким при мінус 18 градусах за Цельсієм зберігається близько мільйона різних видів насіння з усього світу. Знаєте, тут зразу відчувається мінус 18, бо волога в носі швидко замерзає і ніздрі стають твердими. Так, бачу, що позаду вас насіння з Канади. Мені цікаво, бо я, власне, канадієць. Так, що тут у нас є з Канади?
Не можу сказати точно, бо на самій коробці зовні не написано, що всередині. Але ці номери занесені в базу даних в інтернеті, тож ви зможете потім це перевірити.
А, гаразд, то потім можна перевірити, що Канада зберігає у зерносховищі і в цих конкретних коробках, так?
Так.
То це як банківська комірка. Будь-хто може дізнатися, що ти туди поклав.
Так, так.
Ха.
<laughs> Ось найприкольніші коробки з Північної Кореї.
О, господи.
Дерев'яні, зроблені вручну.
Здається, наче вони потрапили сюди з 60-х, правда ж?
Так, це точно. Вони...
Їх робили під замовлення.
Так, їх робили під замовлення. Ми їм дали розміри, якими повинні бути коробки, і вони виготовлені точно за розмірами. Як бачите, Північна Корея в нас на одній поличці зі США, тільки США з іншого боку.
Ага, США там.
А далі в нас Південна Корея, зразу за ними. Тож тут щось на зразок маленького ООН в недрах гір Свальбарда.
<laughs> А це у нас вільні полички, що залишились у другому сховищі. Коли усі сховища будуть заповнені, у них зберігатиметься близько 3 мільйонів видів рослин, по 500 насінин на кожен вид. Тож, можливо, колись тут буде понад мільярд насінин одночасно, що представлятимуть більшість посівного розмаїття землі.
Сьогодні складно сказати, яке саме насіння можна буде вирощувати через 20, 30, 40 років. Все через зміну клімату.
Можливо, через 30 років нам знадобиться новий тип насіння, який буде більш стійкий до більш теплого, сухого чи вологого клімату. Залежно від сценарію, тому вкрай важливо мати запас усього насіння, щоб надалі ми змогли виростити необхідну їжу і забезпечити нею наступне покоління.
Це зерносховище не єдине у світі.
But this isn't the only seed bank on Earth.
У різних країнах різними організаціями створено приблизно 1700 генетичних банків.
There are around 1,700 other gene banks around the world run by different countries and organizations. And at a cost of $9 million to build the Svalbard seed vault and millions more to run it, it's worth asking whether this is costly redundancy or a valuable insurance policy.
Враховуючи, що будівництво цього сховища коштувало 9 мільйонів доларів і ще мільйони йдуть на обслуговування, то виникає питання, чи це марнотратство, чи важлива підстраховка.
And perhaps the best people to answer this question are the Syrians, who last year were the first to make a withdrawal from the seed vault.
Слушно було б запитати про це в сирійців, яким вже довелося першими скористатися цими запасами.
Генетичний банк в Алеппо виведений з ладу після бомбардування. Тож третину насіння, що тут зберігалося, зараз вивезли в Марокко та Ліван. Ось тут стояли коробки, які ми віддали на посівну, щоб відновити запаси.
Тому й тут це насіння справді спрямують на вирощування культур?
Тому тут порожньо. Так, а вже ж, так.
За останні 13 тисяч років ми виростили мільйони видів рослин.
The agricultural revolution underpinned the technological and population explosions that make our modern lives possible.
Сільськогосподарська революція стала основою для технологічного та демографічного вибуху, результати якого ми зараз спостерігаємо.
The risk of a real doomsday scenario is incredibly remote.
Невідомо, чи буде колись кінець світу, але що б не сталося, завдяки цій фортеці на вершині світу принаймні наше насіння буде в безпеці.
But whatever happens, thanks to this outpost at the top of the world, at least our seeds are safe.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на ЗСУ. Домовились?